Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні під час богослужіння читається Євангеліє від Луки, в якому Христос, повчаючи людей, говорить: «Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння». Тож і нам, грішним у цьому світі, потрібно залишити гріх і творити тільки добро. Проте навіть роблячи добро, ми маємо сприймати себе грішником у своєму серці і не забувати каятися та просити Господа про помилування.
У сьогоднішній день Святою Церквою вшановуються свята мучениця Харитина Амісійська, преподобні Даміан, пресвітер і цілитель, Єремія і Матфій, прозорливі Печерські, а також святителі Петро, Олексій, Іона, Макарій, Пилип, Іов, Гермоген, Тихон, Петро, Філарет, Інокентій та Макарій, всієї Руси чудотворці. Нестор Літописець описав нам історію життя преподобних печерських чудотворців, пресвітера і цілителя Даміана, прозорливих Єремії і Матфія. Преподобний Даміан, який народився 1071 року, був ревним послідовником життя преподобного Феодосія. Цілі ночі святий Даміан проводив у молитві і читанні божественних книг. Був покірним та працьовитим, строго тримав піст і, окрім хліба та води, нічого не вживав. Господь нагородив преподобного даром зцілення від хвороб. Був і другий брат інок, преподобний Єремія, який пам'ятав ще хрещення Русі, проте тільки через багато років він прийшов у Печерський монастир Антонія і Феодосія і прийняв великий ангельський образ схиму. Мав від Господа дар прозорливості, бачив, який моральний стан душі людини, і міг завжди допомогти порадою і молитвою. Відійшов до Господа преподобний у глибокій старості близько 1070 року. А преподобний Матфій також володів даром прозріння духовного світу. Він ясно міг бачити підземних бісів, і тоді старець викривав їх та розповідав братам, відвертаючи від небезпечних для їхньої душі вчинків. Ще за життя блаженного Матфія мирно почив преподобний старець отець Феодосій Києво-Печерський.
Нині православний календар вітає сердечно із Днем Ангела всіх, хто носить імена Петро, Олексій та Тихон. Возлюблені брати і сестри, не вимагайте любові від ближнього. Краще нам самим показувати цю любов, тоді і ближнього ми зможемо привести до любові. Так повчає нас святий Авва Дорофей.